Дональд Трамп заявив, що йому сказали, що Росія зробила помилку, атакувавши Суми у вербну неділю, в результаті чого загинуло щонайменше тридцять чотири людини. Були вбиті армії Російської Федерації. Про це він журналістам на борту літака Air Force One сказав Трамп, і давайте далі більше почуємо.
Ваша реакція на атаку Росії у вербну неділю? Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахливо. Ви вірите, що це було ненавмисно? Вони здійснили помилку. Я вірю, що це було так. Дивіться, питайте в них. Це війна Байдена, це не моя війна. Я тут дуже короткий проміжок часу. Це війна, яка була за Байдена.
На прохання пояснити, як ви вже почули, що він має на увазі під помилкою Росії, Трамп відповів: вони зробили помилку, я вважаю, що так і було, тому ви запитуєте їх, не мене. Натякаючи на звичну для себе критику екс-президента Джо Байдена, Трамп додав, що пам'ятаєте, це війна Байдена, я просто намагаюся її зупинити, щоб ми могли врятувати багато життів. Фраза «запитайте в них», яку сказав Трамп, означає, ну, по суті, я не беру на себе відповідальність за пояснення. Зверніться до росіян, нехай самі виправдовуються. Проте в реальності це ухилення від відповіді конкретної. Такі слова можуть мати кілька підтекстів. Уникнення прямого засудження. Трамп не хоче прямо звинуватити Росію у свідомому ударі по мирних жителях, тому називає це помилкою, щоб пом'якшити злочин. І відмовляється пояснювати, мовляв, я не знаю, чому вони так вчинили, тому запитайте в них. Друге – це перекладання відповідальності. Він буквально знімає з себе тягар судження, засудження. Тобто це не моя справа розбиратися у мотивах, йдіть до них самі. Третє – це ознака небажання публічно протистояти Путіну, російському терористу. Особливо це небезпечно в контексті того, що Трамп заявляє про своє бажання укласти з ним угоду. А він не хоче створювати враження ворожості навіть після масових жертв. Тобто ця фраза – це політична втеча. У ситуації, коли загинули десятки мирних людей, лідер країни, яка є союзником України, партнером, мав би чітко назвати речі своїми іменами. Це воєнний злочин, це тероризм, це агресія, а не помилка. В даному випадку помилка – це Путін. Путін – це суцільна помилка. Помилка історії, помилка політики, помилка моралі, помилка, яку світ допустив, коли закривав очі на Чечню, Грузію, Крим. Тепер це вже не просто помилка, це системна катастрофа для всього людства, людяності, для міжнародного права, для цілого покоління українців. Якщо хтось називає ракетний удар по Сумах помилкою, то найбільша помилка не ракета, а той, хто її запустив.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що візит очільника Білого дому Дональда Трампа в Україну допоміг би йому зрозуміти, що зробив російський диктатор Володимир Путін. Про це він сказав в інтерв'ю сі бі ес. І, на думку Зеленського, Трамп під час перебування в Україні міг би зрозуміти, що тут відбувається. Давайте почуємо.
Чи запросили б ви Трампа в Україну? З радістю. Будь ласка, хай приїжджає і побачить все на власні очі. Він думає, що розуміє ситуацію. Ми поважаємо це, але перш ніж приймати рішення чи обговорювати формати переговорів, хай він приїде в Україну. Побачить наших людей, цивільних, воїнів, лікарні, церкви, з дітьми поспілкується, і лише тоді будемо планувати, як завершити війну. Лише тоді він зрозуміє, з ким він має справу, побачить, що накоїв Путін. І це буде не театр з акторами на вулиці. Хай поїде куди захоче, у будь-яке обстріляне місто. І лише тоді можна зрозуміти все.
Це дуже точна і дипломатично сильна заява. Президент України Володимир Зеленський фактично, так би мовити, і запрошує Пут-, е, Трампа, і кидає Трампу виклик, але в конструктивній формі. Хочеш миру? Приїдь до України, подивися на його ціну, подивися в очі тим, хто зазнав горя, і тільки тоді намагайся укладати угоди із Путіним, з терористом. Це не просто запрошення, а це моральний тест для Трампа. Якщо він приїде, змушений буде бачити правду. Якщо не приїде, його мирні плани виглядатимуть, матимуть вигляд відірваними від реальності. Також президент України сказав, що у США переважають російські наративи. Мені здається, що віце-президент якось виправдовує дії Путіна, за словами Зеленського, і президент України назвав це зсувом реальності. Мовляв, він чув ці наративи від чиновників адміністрації Трампа під час зустрічі в овальному кабінеті.
Я вважаю, що, на жаль, у США переважають російські наративи. Як можна бачити наші втрати і страждати, розуміти дії росіян і все ще вірити, що вони не агресори? Це свідчить про величезний вплив російської інформаційної політики на політику США. Це зміна тону, зміна реальності, зсув реальності. Я не хочу брати участь у зміненні реальності, яку мені нав'язують. Насамперед, ми не починали атаку, щоб розпочати війну. Мені здається, що віце-президент виправдовує дії Путіна. Я намагався пояснити, не можна шукати середину, є агресор і є жертва. Росіяни – агресори, а ми – жертви.
Заява президента України Володимира Зеленського – це не дипломатична претензія, а просто відчайдушна спроба повернути США до реальності. Так би мовити, друзі, ви починаєте бачити світ так, як його хоче показати Путін. Будь ласка, зупиніться. І спеціальний представник президента США Кіт Келлог влучно описав сьогоднішній вчорашній ракетний удар Росії по Сумах, наголосивши, що вона переходить усі межі пристойності, і цими атаками російський диктатор Володимир Путін перевіряє терпіння американського лідера Дональда Трампа. Таку думку висловила міжнародний кореспондент Sky News Діана Магней. За її словами, Путін відмовився від пристойності задовго до того, як розв'язав війну проти України. Вона наголосила, що глава Росії робить усе можливе, щоб перетворити на глузування спроби США посадити Київ і Москву за стіл переговорів. Кореспондентка додала, що Путіна не хвилює те, що він відштовхує від себе свого американського колегу, який донедавна був дивним чином лояльним до нього. Ймовірно, російський диктатор піднімає ставки для того, щоб продемонструвати свою силу. Магней зазначила, що атака по цивільному населенню підривають моральний дух українців і, за її словами, навіть відсутність у росіян перемог на полі бою не змусить Путіна зупинитися. Кореспондентка вважає, що Путін може продовжувати піднімати ставки для того, щоб змусити Трампа втомитися від війни. Ймовірно, російський диктатор сподівається на те, що очільник Вашингтона вирішить пустити справу на самоплив, зосередившись на внутрішніх проблемах. І ще однією ймовірною причиною дій Путіна може бути те, що він упевнений у тому, що Трамп настільки зацікавлений у зближенні з Росією, що його не хвилює загибель мирних жителів. У будь-якому разі Путін не поспішає сідати за стіл переговорів, запевнила Магней. І кореспондентка нагадала, що російська сторона заявляла про те, що переговори зі США тривають на кількох рівнях, але неможливо очікувати миттєвих результатів. Очевидно, що результат дало б миттєве виведення російських військ з території України, але це не те, чого хоче Путін. І за словами Магней, військова економіка працює на Р Ф. Завдяки цьому Путін привертає увагу США, які він вважає єдиним гідним противником. Кореспондентка резюмувала, що ракетний удар по Сумах є черговим підтвердженням того, чому прохання президента України Володимира Зеленського про надання країні додаткових систем протиповітряної оборони є головним пріоритетом.